Запекла боротьба за кожен м'яч і тільки три місця на п'єдесталі. Дев'ять команд змагалися у німецькому місті Дрездені за найвищий клубний титул континенту в європейському чоловічому волейболі сидячи. Українська команда вдало розпочала свій виступ одразу з першого матчу.
Ми, ми намагаємося їздити на всі змагання, які ми можемо, але зараз, на жаль, з обстановкою в нашій державі це, ну, дуже важко для нашого комітету. Тобто це клубні європейські змагання, ми в ньому приймаємо участь, ми хочемо бути, ну, в призових місцях. І так ми наігруємося, по, ну, отримуємо дуже великий опит ігровий, і це для нас гарно, тому що зараз, повторюсь, дуже обстановка у нас скрутна, і нам важко, ну, скажімо так, працювати. Ми до цього були в Житомирі, там були у нас тривоги, світла не було, там прильоти були. Тут спокійно, ми відпрацювали в Вроцлаві тільки що тиждень, підготовились до цього турніру. Зараз ми працюємо, ну, тобто хлопці грають. Першу ми гру виграли, друга зараз буде запекла боротьба. Будемо, як це, другий состав виводити, щоб у них з'явився опит. Ну і трохи боремось. Тобто, якщо, ну, у спорті є, кож, кожне, на кожному змаганні треба займати якомога вище ступінь. Тобто ми плануємо зайняти, як і всі спортсмени, перше, перше місце. А так буде боротьба і будемо боротися. І покаже, хто, хто сильніший, хто який справжній спортсмен.
У складі української команди дванадцять параволейболістів, переважно з центральних регіонів України. Адже саме у Києві та Житомирі готувалася команда перед дислокацією за кордон. Щоправда, зібрати усіх досвідчених членів команди не вдалося, але новачки вдало поповнили ряди параволейбольної збірної.
На, на жаль, у нас є спортсмен, котрий не може з нами приїхати, але він зараз захищає нашу державу, тобто захищає нас, і поки він нас захищає, ми тренуємося і хочемо, ну, цим бути вдячним всім нашим хлопцям, котрі боронять нашу державу, і ми стараємося для того, щоб вибрати, ну, скажімо так, вищі місця.
Найдосвідченіші гравці на полі вже двадцятий рік. За плечима команди срібло чемпіонату Європи, четверте місце чемпіонату світу і участь у Паралімпійських іграх, і невід'ємне бажання таки дійти омріяної цілі.
Кожні змагання, кожне тренування – це є шлях до Паралімпіади. У кожного спортсмена є одна ціль – це виграти Паралімпіаду. Тому всі збори, підготовчі курси, всі спаринги, навіть такі турніри, які проводяться, будь-яка спортивна активність, вона йде на користь. І тому це все теж можна рахувати як підготовкою до Паралімпіади.
Міжнародний турнір у Дрездені – ще одна важлива сходинка до мети. А піднесений настрій і ще більша цілеспрямованість після змагань підштовхнуть команду на нові досягнення. Віримо в команду, віримо у Зе Се У.